Слава нашому Творцю, слава нашому Богу. Присідайте, друзі, зараз у нас час другої проповіді.
Слава Богу, брати і сестри, мир вам. Я вийшов сюди, щоб вам представити нашого брата, дорогоцінного місіонера. Він сам з Донецька, живе в Києві і їздить по світу. І він зараз засвідчить і розкаже коротенько про своє життя і тим, чим він займається. Слово Боже. Хай Бог благословить.
Jambo sana, habari. Вітаю вас. Це суахілі, язик Кенії. Kamusta po, kamusta kayong lahat? Дуже радий вас бачити. Це язик Філіппін, тагальський язик. Дуже мені приємно вам до Львова принести дихання Кенії, дихання Філіппін, щоб ви трошки через мову відчули. Ото я також пользуюсь нагодою бути у вас. Я вам передаю привітання від братів, сестер з Кенії, з Філіппін, від пасторів та єпископів. Бо ви знаєте, ми всі єднані, ми всі поєднані царством. Ми як громадяни Божого царства. Бог нас іскупив і викупив із всякого колена, язика і племені для свого царства. І хочу вам теж напомнити, що буде такий день, котрий ми всі чекаємо по всьому лицю землі. Всі куплені Господом за його кров'ю, іскуплені. Будемо, і цей день великий і дуже радісний, коли ми будемо чути з неба голоса, котрі будуть казати і возвіщати всім живучим, що Господь воцарився і царство його наступило. Це дуже радісний день, і ми маємо вірою, дар віри маючи, ми можемо туди зазирати, єднатися з цим днем і мати від цього радість. Бо ви знаєте, у нас наше життя має виклики, і воно іноді тяжке. І ми маємо віру. Віра є наша опора, і через цю віру ми можемо мати підкріплення. Тобто будемо цим користуватися. І коли ми цим користуємося, то у нас тоді виходить проходити і виконувати Божу волю. Бог дав мені, і мене звати Євген, як мені брат представив, я несу служіння пастора церкви Подяка, невеличка церква в Києві, на Троєщині, як пастор, також як євангеліст та місіонер. І зараз я у тому році, 24-му, я повернувся з Кенії. У мене були в Кенії дві поїздки в Кенії. Перша поїздка була ознакомительна в 21-му році.
І у тому році, 24-му, я приступив до служіння там. Бо Бог мені дав там служіння, нести служіння на опасних територіях, котрі граничать з Сомалі, Ефіопією і Южним Суданом. Я эти території посетив і там служу. Також дав мені Господь служіння на Філіппінах. У 23-му році я посетив Філіппіни також. І я маю служіння вахти. Я служу вахтою в Україні. Зараз я на Україні служу, потім вахта у мене буде, наступна вахта, поїздка до Філіппін на полтора года, я буду там служити, нести служіння, виконувати Божу волю, а також Кенія. Тобто я служу Кенія, вахта Україна, вахта Кенія, вахта Філіппіни. І хочу вам засвідчити про своє життя, і як я до цього прийшов. І Бог має плани. Бог також має плани для вас. І зараз теж Господь виконує, і Бог мене використовує в Україні для втілення слова пророчого про Україну, що вона буде житницею євангелістів та місіонерів для інших країн і народів. Я будую мости місіонерські, налагоджую, і Бог дає мені завдання піднімати місіонерів і виводити на міжнародне служіння. І коли я був у Кенії, я запросив зі мною бути в служінні пастора з Філіппін, з Мінданао, Ренанта Янго його звати, він зі мною служив. І це теж є виконання Божої волі. Хочу вам сказати, що Бог має плани на нас, на мене, і ми маємо свої плани іноді, друзі. Но Божі плани, воно більше за наші. Хочу це з Божого Слова, і це Ісая, 55 глава, буду читати російською, 8 вірш. «Мои мысли не ваши мысли, не ваши пути, пути мои, говорит Господь. Но как небо выше земли, так пути мои выше пути ваших, и мысли мои выше мыслей ваших». Амінь, друзі. Тобто Божі плани, вони вищі за наші думки чи наші фантазії та уяви. І коли ми приймаємо Божі плани, то Господь нас благословляє і діє Божа благодать в нашому житті. Колись я, знаєте, був малим, і в мене дід був віруючим, і він мені казав про Бога в моєму дитинстві. Мені дуже, дуже хотілося бути священником. А потім я, знаєте, став рости, виріс, і були сказки, знаєте, маленькі сказки вірять. Мені казали мої батьки, що от є такий дід з красним носом, котрий ходить, і так мені, щоб я був слухняним. А потім я виріс і поняв, що це тут Що це сказки, і я також і подумав, що і про Бога то теж є сказка. І как би я, знаєте, це було мені так якось прикро, що це все сказка була. І потім я, знаєте, став увлікатися карате. Я своє життя присвячував карате. Я дуже багато займався, і у мене були успіхи. І колись я був чемпіонат області, і по карате я там зайняв перше місце, а потім Кубок України. Я, знаєте, я так цього бажав, і якось піднімалася моя спортивна кар'єра і звезда, зірка моя піднімалася. І я йшов на реєстрацію на Кубок України, і мене збиває машина. Знаєте, я попадаю в больницю, і обратно же я выбываю из этого процесса соревновательного. І мені каже тренер, що Євген, піди в церкву та постав свічку. Бо щось тут таке надприродне таке, що ти йшов, то тебе, ти якраз твоя, тебе треба було там виступати. І я задумався, знаєте, друзі, що Бог не бажає, щоб я йшов этим шляхом, этой дорогою. І потім через деякий час я повернувся до Бога, знаєте, став членом церкви, потім закінчив семінарію духовну. І, как би, моє життя стало, как би, рухатися іншою дорогою вже з Богом. Но мені, знаєте, чогось якось не хватало. Якось я себе відчув, що я якось, може, як граюсь у християнство. Таке у мене було відчуття, как би не хватало життя такого, знаєте, чогось такого справжнього. Не хватало мені. І я став обертатися до Бога: Господь, чому мене, как би, ну, у житті чогось не хватає? І чому так? І Бог мені сказав, що ти, как би, Бог мені показав, що я маю свої плани на мою старість. І це мені, как би, дає недовіру до Бога і заважає мені увійти повністю в служіння. І після цього я від своїх планів на мою старість відмовився.
І зразу відчув, як моя вторая нога повністю увійшла в Божу волю. Бо, ви знаєте, ми можемо якось жити, тобто бути в церкві одною ногою, а другою как бы ногою в своїй старій житті. І думати, що ми живемо как бы для Бога. Ну це не так. Тобто треба себе повністю присвятити Божій волі і Божим планам. І тоді, як я це зробив, то в моєму житті почала діяти Божа благодать, і Бог почав мені давати своє в житті руководство через видіння, через пророче слово. І коли це почалося у моєму житті, я поняв, що все. Тобто я вже как бы, почалося моє справжнє служіння. І Бог мене призвав служити євангелістом на вулиці, як брат наш Юра. Я брав рупор і виходив і проповідував Боже Слово на перекрестках, на Троєщині, на Хрещатике. І потім Бог дав мені зустріч через інтернет з братами з Кенії, а потім із Філіппін. Ми мали общі молитви, спілкування. І потім мене запросили у гості до Кенії, а також до Філіппін, друзі. І, знаєте, це дуже добре і дуже інтересне життя, іменно це шляхи виконання Божої волі. Бо це, знаєте, це особисте, знаєте, особиста територія, це Божі шляхи у виконанні Божої волі. І ці шляхи нас відокремлюють від цього світу.
Я дуже радий, що я можу з вами цим ділитися і за це свідчити. Знаєте, моє останнє служіння в Кенії, воно дуже напоминало дороги Філіппа. Коли ти йдеш і не знаєш, як воно буде. Тобто ти, как бы, как написано, что совершенно уповайте на подаваемую вам благодать в явлении Иисуса Христа. Тобто благодать это есть виконання, тобто есть виконання явлення Божої сили в нашому житті. І про це написано в Ісаї 55 глава, 12 стих. «Итак, вы пойдете с весельем, будете провожаемы с миром, горы и холмы будут петь перед вами песнь, все деревья в поле рукоплескать вам. Вместо терновника вырастет кипарис, вместо крапивы возрастет мирт, и это будет во славу Господа, знамение вечное и несокрушимое». Аминь, друзья. Тобто благодать Божа, вона діє. Коли ми приймаємо Божу волю на наше життя і стаємо і йдемо цим шляхом. І Господь будує перед нами цей шлях. Колись я, знаєте, іскав собі роботу в Києві. І я поїхав на співбесіду і вже домовився на роботу в одному місці. Але там було дуже далеко туди їхати. І я собі вирішив, що я відмовлюсь від цієї роботи. Я приїхав і я погодився. Я потім вийшов і думаю, я ж собі сказав, що я там не буду працювати, а я погодився. Тобто для мене це було дуже дивно. І коли почав там працювати, я побачив там африканця. Він ходив по цеху, я з ним познайомився, і оказалось, що він з Кенії.
Я дуже цим обрадувався, що він з Кенії. І він мені сказав, що я буду через тиждень, я приїду до Кенії, щоб определити свій кенійський паспорт. І Бог мені поклав на серце передати флаги України до Кенії. І я це зробив. І через тиждень ці флаги були вже в Кенії. І знаєте, як я как бы закинул туда свой ботинок, как бы, знаете, это такой шаг віри зробив. Тобто, друзі, Бог нас наповнює, дає нам силу і руководство. Коли ми погоджуємося йти Божим шляхом і виконувати Його волю і Його завдання. Амінь, друзі. І так вы выйдете с весельем, будете провожаемы с миром. Горы и холмы будут петь перед вами песни, все деревья в поле рукоплескать вам. Вместо терновника вырастет кипарис, вместо крапивы возрастет мирт. Это будет во славу Господа, знамение вечное и несокрушимое. Это есть Божья благодать. Воно так описано, друзі. Тобто колись я жив, друзі, для себе, але я вирішив своє життя повністю Богу присвятити. І моє життя стало іншим, друзі. Я живу для Господа, рухаюсь Божими шляхами, і Бог відкриває мені свою благодать їздити по світу, проповідувати і ділитися Божим Словом, Євангелієм, молитися за людей, свідчити і виконувати там Божу волю, Божу роботу в Кенії, Божу роботу на Філіппінах і Божу роботу в Україні. Також Бог має плани і на вас, друзі. Господь бажає виконувати свою волю через вас, але треба для цього повністю себе Господу присвятити. Амінь, друзі. Може, хтось із вас как бы, бажає з Богом примиритися чи себе повністю присвятити Богу, то ви можете вийти вперед, і я помолюся за вас, і Божі служителі теж помоляться. То моє бажання, друзі.
Добре, амінь. Господь, во ім'я Ісуса Христа призиваю Божу силу, Божу благодать на всіх цих людей, Господь. Ти мені поклав на серце приїхати та свідчити, Господь, про Твою волю для України, а також для інших народів, країн, Господь. І я вірю, Господь, що Ти маєш плани своїх на цих людей тут, у Львові, Господь. Я вірю, Господь, що Ти підіймеш євангелістів, місіонерів для інших країн, Господь, і з всього народу, і зі Львова, Господь. Їх серця просвіти, Господь, і даруй свою благодать, Господь, во ім'я Ісуса Христа, увійти, Господь, в Твою волю, Господь, і рухатися Божим шляхом. Прослався, Господь, у житті кожної людини тут во ім'я Ісуса Христа. Во ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь.
Амінь.